Вітаю всіх на нашому каналі. Дякуємо, що ви з нами. Хотіла сьогодні показати вам свої покупки. Була в Києві і там по справах їздила, заходила по крамничкам, був там час перед потягом. Побачила, що працює магазин English Home. Хто знає цей магазинчик, це магазин посуду, текстилю, декору для дому. Дуже гарний магазин. Завжди, коли буває нагода, особливо коли знижки, можу щось собі придбати для себе і для своїх рідних. Зайшла, побачила ось таку дощечку мармурову. Її дуже хотіла моя сестра. Я вирішила їй зробити приємне, вирішила їй придбати і порадувати її. Вона вже давно мріє про неї, але сама собі не купувала, чи не знаходила, чи вагалася купити її, але дуже хотіла. Мені вона сподобалася, вона двохстороння була. З однієї сторони вона темного кольору, а з іншої сторони вона світлішого кольору йде, і вона така, знаєте, дуже-дуже важка. Така. Це річ, яка вам прослугує не один рік. Я вважаю, що якщо там хочеться, то можна придбати собі теж для дому. В мене такої немає, але для сестри я вирішила придбати такий подарунок, вона цього варта. Коштує вона 499 гривень зі знижкою. Була ціна на неї 998 гривень, зараз 50% на неї знижки. І я вирішила скористатися нагодою, придбати подарунок такий сестрі. Придбала ось таку дощечку. Так, і зараз покажу. А собі я придбала ось такі сірого кольору наволочки 50 на 70. Я їх довго шукала, не могла знайти ні в Юску, не було ні в магазині Ярослав у нас в Вінниці, ні в Метро, в Епіцентрі, щось не могла знайти саме такого кольору. У мене підковдра, вона двохстороння. З однієї сторони вона сірого кольору, з іншої сторони білого і сірого кольору. І ось я шукала собі саме наволочки для того, щоб комбінувати. Один раз, знаєте, там біла постіль, іншого разу там комбінуєш і з наволочками вже зовсім інший комплект виходить. Ось такі побачила 50 на 70. Були наволочки зі знижкою 199 гривень за дві наволочки віддала, вирішила придбати. Вибачте, не було часу, не змогла познімати вам, бо дуже поспішала на потяг, не було часу відзняти вам. І ось такі аромасаше побачила, дуже приємний такий аромат був, у шкафчик взяла для постільної білизни, 39 гривень, ось таке аромасаше. Це були покупки в магазині English Home і заходила сьогодні в магазин NOVUS в Києві.
Купила це сестрі також на подаруночок ось такий шоколад торгової марки Spell, це нашого вітчизняного виробництва, це бренд, який представлений в Україні ще з 2016 року. Я вам на оглядах колись показувала карамель цієї торгової марки. Ми перед новорічними святами купували своїй подрузі. Вона дуже полюбляє цю карамель їхньої торгової марки. В них дуже смачний і шоколад, і смачна карамель. І ось вирішила, я таку не бачила раніше шоколадку, вирішила придбати теж на подарунок сестрі буде. І взяла ось такий в Новусі мигдаль. Розфасовують саме в NOVUS, я так розумію, бо їхня торгова марка була. 100 грамів коштує 69 гривень, вирішила взяти. Він не смажений, а саме сушений, бо корисніше, коли сушений він іде, мигдаль, не смажений. І побачила ось таку новинку Мамасіта вафлі. Теж вирішила взяти. 150 грамів коштує 39 гривень, ось така упаковка. І хотіла показати вам ось такий, ще взяла пряник у вигляді зіроньки, 200 грамів, коштує 56 гривень. Колись показувала вам його в АТБ, в оглядах. В деяких АТБ у нас в Вінниці він представлений, але я не пам'ятаю, чи з полуницею, чи з різним присмаком, але саме цієї торгової марки і саме в такій же ж упаковці, але в АТБ він, здається, дешевше, там 40, 48, здається, або 49 гривень був. І хотіла вам показати, купила ще ось такий сир торгової марки Зінка. Це фермерське господарство, яке розташоване у Київській області. Виготовляють сири, колись в інстаграмі побачила їхню сторінку, а це в Новусі була, побачила цієї торгової марки. Він був там різних позицій, я взяла саме, зараз скажу вам, витриманий з молока козього. Коштує така упаковка 160 грамів, обійшлася на 82 гривні, 100 грам коштує 52 гривні. Взяла спробувати, бо колись в Сільпо взяли, нам сподобався. Вирішила ще раз взяти спробувати. І батончик Рошета. Це ви знаєте, з арахісом він не дуже-дуже солодкий такий, але приємна вафелька. 8 гривень 90 копійок коштувала ось така вафелька. Ось такий був огляд покупок, які були з магазину NOVUS у Києві і магазину English Home. Дякую, що були з нами, поділилася з вами, щоб подивилися, які наразі ціни у місті Києві. То показуємо вам завжди в місті Вінниця, а це порівняєте, побачите, які ціни у місті Києві. Дякую, що були з нами. Чекаємо на ваші коментарі і вподобайки. Бажаємо вам гарного настрою і всього самого найкращого. Чекаємо вас на наступних відеооглядах. Всього вам самого найкращого.